Вітаю найазартніших людей України. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами я, Ірина Фролова. І буквально за три хвилини хтось із вас може виграти, дивіться, які гроші. Мегаджекпот десять мільйонів та вісімсот тисяч гривень. Та мегаприз чотири мільйони і чотириста тисяч гривень. Друзі, минулого разу ми з вами згадували про те, що із депресії є два прекрасних виходи. По-перше, це політ, мандри, а по-друге, це лотерейний білет. І оскільки ми вже встигли з вами минулого разу побувати в імпровізованому польоті, сьогодні поговоримо про лотерейні білети. За ходом гри стежитиме, як завжди, наша прекрасна тиражна комісія. Ну і, звісно, я відкриваю, по-перше, оголошую, що тисяча п'ятсот вісімдесятий тираж відкрито і відкриваю цей тираж. Вмикаємо лототрон. І з першої миті гри я, як завжди, бажаю вам удачі і нагадаю, що на щасливість ваш білет може перевірити тільки гра. Номер першої кульки двадцять сім. Друзі, я неприховано радію, що білет Мегалоту коштує усього п'ять гривень. Номер другої кульки двадцять. Кажуть, лотерейний білетик може врятувати навіть найгірший день. А я вже не кажу, що ці п'ять гривень можуть подарувати вам мільйони. Номер третьої кульки один. Просто для порівняння скажу, що лотерейний білет найпопулярнішої в світі лотереї американської гри Powerball, а номер четвертої кульки дванадцять, коштує майже п'ять доларів. На наші гроші це більше ста двадцяти гривень. Номер п'ятої кульки тридцять сім, і за мить ми дізнаємося, якою ж буде, яким же буде номер шостої кульки. Отже, це номер два. Сподіваюся, що у ваших щасливих лотерейних білетиках є усі десять мегакульок, ну, якщо не десять, то принаймні кілька. Отже, мегакулька. Вмикаємо лототрон, і я вже починаю радіти за ту людину, яка правильно вгадала мегакульку. Ви знаєте, що ваші виграші в такому разі подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька номер чотири, тож загалом комбінація виграшних чисел, дивіться яка. двадцять сім, двадцять, один, дванадцять, тридцять сім, два та мегакулька чотири. Що ж, буквально за мить ми з вами дізнаємося, хто з вас скільки грошей виграв. Приємно, правда?
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять одну гривню, за чотири вгаданих числа сто вісімдесят дев'ять, а за п'ять вгаданих чисел тринадцять тисяч сто шістдесят гривень. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші, самі знаєте, подвояться. Наступного разу, друзі, радувати будемо вас ось якими призами. Мегаприз чотири мільйони та чотириста п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот десять мільйонів і вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але, знаєте, найщасливіший лотерейний білетик не зможе вас ощасливити мільйонами, якщо ви його не купите. Миру й достатку вашому дому.